Іван Павленко. Від роду до роду. Розділ 3, частина 4.1. Одруження. Читає Nataliia Byzova. Настало спекотне літо 1946 року зі жнивами і обмолотом хлібів. А ночі були хоч і короткі, але місячно зоряні, ліричні. Мені все більше подобалася Шура Бішанова. Я зустрічався з нею, проводив додому, йшлося до одруження. Мати схвалювала мій вибір. Шура була сиротою. Батьків вона втратила у голодному 33-му році. З харківського дитячого розподільника її п'ятирічну привезли у Яшники Полтавської області, де вона і виховувалась у колгоспному патронаті. У 1939 році старші вихованці розлетілися хто куди, а її, найменшу, забрав до себе бездітний голова колгоспу Падалка Самійло Сергійович. Та його у 1944 році засудили на 10 років за те, що головував при німцях. Хазяйство описали, хата, хлів розділений на три частини, саж, погріб, на ньому новий хлівчик. У хазяйстві була корова, теля, кабан, свиноматка і 10 малих поросят. У колгосп забрали корову, свиноматку і 5 поросят. Шурі залишили теля, кабана і 5 поросят. З 16 років весною 1944 року вона почала ходити у колгосп на різні роботи, а також була листоношею. Та одного разу, коли вона була у клубі у травні 1944 року, хату хтось підпалив. Згорів чулан, де зберігалися продукти, а також солом'яний дах. Пожежу загасили, і зруб залишився цілим. У хаті нічого не згоріло, лишилося ліжко, перина, подушки, стіл, дві лави, два стільці, ослін до лежанки і кухонна шафа. На покуті висіли ікони, напроти них лампадка, на стінах у рамках були фотографії, обвішані рушниками. Дещо залишилося з одягу. З травня по листопад Шура жила у сусідки Шостак Пріськи Василівни і продовжувала доглядати за своїм огородом і хазяйством. Вона продала четверо поросят, одне порося коштувало 3000 карбованців, і купила сіру шубку, чоботи, туфлі на підборах, піджачок шерстяний, плаття, сорочку вишиту, два платки, один чорний шерстяний з китицями і розами, а другий теплий, зимовий.
матерію та інше. У листопаді продала теличку за 4 тисячі карбованців і перейшла жити до Івана Сергійовича Падалки, брата Самійла Сергійовича. Туди ж забрала порося і кабана, якого закололи зимою. Весною перейшла жити до подружки Павленко Олени Іванівни і її мами Марії Васильівни. Там уже закололи порося. 8 березня 1945 року на колгоспних зборах Шуру обрали вихователькою дитячих ясел. Пропозицію вніс завгосп Галівець Антін Трохимович. Він сказав: «Я пропоную обрати вихователькою Бішанову Шуру, так як усім матері приготують їсти у поле, а Шурі ніхто не приготує». Ясла працювали з весни по осінь, від початку до кінця польових робіт, а на зиму закривались. У 1946 році з 1 березня по 1 квітня Шуру послали на місячні курси завідуючих яслами у Лохвицю. На тих курсах була Ус Варя із села Бресій, з якою Шура подружилася. Варя запропонувала сфотографуватися, і вони так і зробили, удвох на згадку і по одному. Курси вони закінчили, а дитячі ясла того року не відкрилися, тому що у колгоспі не було продуктів, щоб годувати дітей. У цей час Шура вже жила при медпункті разом з фельдшером, яка по спеціальності була акушеркою, Виноградчою Настею Григорівною, і працювала там санітаркою. У жнива у нічний час разом з Павленко Оленою Іванівною звозили з поля снопи до скирти, де їх старі чоловіки скиртували. Інколи виходила до зерносховища, тому що мала 35 сотих огороду і вважалася колгоспницею. У цей час вона мені і приглянулась. Та не дрімали і мої дядьки та тітки. Їм хотілося віддати мене якнайвигідніше у приймаки, бо ж у нашій сім'ї були ще Василь і Віктор, а також маленька Оля. Першими почали діяти дядько Олексій і тітка Параска. Вони саме зводили хату на цукрозаводі. Уся наша рідня зібралася до них на толоку мазати нову хату. Взяли і мене з собою. Дядько жив з тіткою на квартирі у касира заводу, дочка якого була на виданні, але женихів не було, побила війна. Я нічого не знав про дядькові та тітчини наміри. Як усі, старанно працював, підносив жінкам глиняні вальки і воду, мазав, бігав, встигаючи скрізь і всюди.
Одночасно жартував із дочкою. А коли люди мажуть хату, то обов'язково співають, щоб весела була. Тут уже я заливався соловейком. І виявилося, сподобався дівчині. Через кілька днів приїхала у село тітка Параска уже у ролі свахи. Прийшла вона до нас і давай агітувати мене у заводські приймаки. У них дочка одна, будинок добрячий, і люди вони багаті та впливові на заводі. Стара казала, що вони б тебе доучили, як захочеш, а ні, то влаштують на добру роботу. Дівчина дійсно була непогана собою, чорнява, з косами, на 3 роки молодша за мене, закінчила 10 класів і ніде ще не працювала. Та моя Шура була для мене кращою. Але я про неї не сказав ні слова, тільки сміявся і згоди не давав. Так і поїхала тітка Параска ні з чим. А через деякий час свиридівська тітка Мотря, батькова троюрідна сестра, передала, щоб я прийшов до неї. Спершу я подумав, що їй треба у чомусь допомогти, так як жила вона одинокою вдовою. Чоловік загинув на війні, а єдину дочку забрали у Німеччину, і там вона вийшла заміж за австрійця. Прийшов я до тітки і дізнався про чергове сватання у приймаки. Недалеко від неї жила теж удова з дочкою, яка нещодавно повернулася з Німеччини. Я не хотів іти, знаючи наперед, що нічого з того не вийде. Але тітка настирливо просила: подивися, може, сподобається, така ж гарна дівчина, хата нова, криша черепицею. Пішли ми ввечері городами і манівцями, щоб менше людей бачило. Зайшли у хату. Там нас уже чекали, бо все було прибране. Поговорили про се, про те, потім випили по чарці, жінки пішли у садок, а ми залишились у хаті. Дочка показувала альбом, який привезла з Німеччини. Я розпитував, де вона там була, і розказував дещо про себе. Це нас частково зближало. На прощання я пообіцяв, що поговорю дома з матерею і у наступну неділю дам остаточну відповідь. А тітці Мотрі сказав: дівчина нічого, гарненька, привітна і балакуча, але у мене є своя, з якою я вже домовився про одруження. Пішов і більше у Свиридівку не потикався. Дома я заявив матері, що буду жениться. Але ж як бути з весіллям? У хазяйстві зостався один лиш мішок зерна, яке Віктор наносив у попередні роки. А у колгоспі за перше півріччя людям нарахували всього по 300 грамів на трудодень. Решту хліба держава забрала. Нам з матерею дісталося біля 60 кілограмів. М'яса теж не було, кабанчик ще тільки підростав, а теляти не було, так як корова того року яловіла. Хіба що одних курей можна було порізати на весілля.
Судили ми та рядили, як бути, і вирішили. Оскільки шансів пережити всією сім'єю голодну зиму залишалося мало, мати виїде з Олею до Марії у Західну Україну, а ми з Віктором останемося дома. А після одруження зберемо врожай з нашого і Шуриного городів. Поки мати ще була дома, я по-своєму став готуватися до одруження. Якраз підоспіли яблука білого наливу. Ми з Віктором нарвали мішок і тачкою відвезли на станцію, а далі я вже сам повіз їх товарняком на Москву. Хтось мені сказав, що там вони дорогі. Дорога була важкою, у Бахмачі переносив з одного ешелону на інший. До Москви так і не доїхав, бо дуже ганяла мішочників міліція. У Малоярославці зліз і за півгодини продав за добру ціну. Слідуючий рейс зробив до Марії. Вона вчителювала у селі Чемерин Олицького району на Волині. Там колгоспів ще не було, люди хазяйнували на власній землі і жили заможньо. Коли я приїхав, то хазяйка, у якої квартирувала Марія, напекла білого хліба і пирогів. Пуд зерна там коштував 150-200 карбованців, а у нас 700-800 карбованців. Марія купила чи договорила за щось 50 кілограм пшениці, яку я теж товарняком довіз додому. З тиждень шиї не міг повернути, так натрудив її мішком, переносячи його з одного товарняка на інший у Рівному, Козятині, Ромодані і ховаючи то у вугіллі, то у дровах. А у перших числах серпня поїхала і мати з Олею у Чемерин. Там сільрада виділила Марії окрему хату, <clears throat> в якій раніше жила сім'я, репресована за Бандерівщину. Родичі засуджених були задоволені такими тимчасовими квартирантами, бо ж порожня хата швидко атрофується і перетворюється на розвалюху. Так що Марії нічого не загрожувало, вона навіть листувалася з бувшими власниками хати. Звістка про те, що я буду жениться, швидко рознеслась по селу. Мої родичі віднеслися до неї по-різному. Дядько Петро був страшенно невдоволений. Він, звичайно, переживав за мене, як за сина єдиного вбитого на фронті брата, і разом з дядьком Олексієм вважав заводські прийми найкращим варіантом для мене. А Шуру я брав у свою сім'ю, де були ще два нежонатих брати і незаміжня сестра. Переконавшись у тому, що я Шури ні на яке багатство не проміняю, мої родичі змирилися. Більше того, тітка Уляна обурилася, що весілля не буде. Як? Брат загинув на війні, а ми не зможемо його сина оженить по-людському. Ні, так не буде. І пішла по дядьках та тітках домовлятися про весілля спільними зусиллями.
Далі події розвивалися так. Кожна шишенківська родина, а їх було 5, взялася допомогти горілкою, а трохи самі приготували. А як же з закускою? Виписав я у колгоспі 10 кілограмів м'яса у рахунок зароблених грошей. Привіз із городньої бригади ящик помидорів. Зарізали ми з десяток курей. Було у нас трохи старого сала, та дядько Максим, мій хрещений батько, дав чималий кусень. Тітка Уляна принесла гусака, майже усі принесли сметани, яка за старим звичаєм подавалася на стіл першою. Готували закуску в основному три жінки: моя хрещена мати Наталка Набивайлова, тітка Уляна і Шура Гриші Шешенкового. Весільного короваю не було, так як не було з чого його спекти. Муки ми намололи з Віктором на жорнах у дядька Андрія, тільки простої, на хліб. В останню ніч дядько Максим і ночував на дворі біля погреба, щоб хтось не посягнув на холодець і деяку іншу закуску, яка там зберігалася.